Дякуючи, знаєте, вам, що виховано старшого патріота, сина. Ця медаль, цей орден не поверне вам сина. Але з нагоди тих событий, що зараз у нас є в державі, з нагоди великого свята, яке сьогодні є, і за дорученням нашого начальника, дозвольте вам вручити орден вашого сина, який достойно заслужив, знаєте, і в наших серцях, в нашій пам'яті всі наші герої будуть. Прийміть, будь ласка. Тримайся, ну, силі співчуття. Сина не повернути. Ну, ви сильно гордіться. І сильний уклін вам.
Я також прийміть і співчуття, і повагу до того, що несла взагалі їхня сім'я. Ви, можливо, менше з цим знайомі, але в них рідний дядько Владислава Віктор загинув у 15-му році. Він був єдиний загинувший на полі бою під час бойових дій із громади. От. І після того так здоров'я і мами, тобто бабусі Владислава, підупало, вона потім також померла. Тому на вівтар нашої перемоги ця сім'я віддала дуже багато. От, звичайно, цей нагорода, вона, ясно, що не замінить, але буде нагадувати і історію і в цій сім'ї, і історію взагалі в громаді про те, що велике дякую батькам і родині, що виховали. Це дуже шанована, дуже поважна родина в Цумані. Вони завжди і інших виручають в біді, і, ну, самі маючи змогу, працюють гарно, і Бог дає, що родина, безумовно, може допомогти, і допомагають вони зараз дуже і армії допомагають, і державі допомагають, і так і допомагали завжди. От. Тому родина дуже шанована і так само низький уклін від всієї громади батькам, родині, що виховала таких захисників, патріотів. І хай це буде такою згадкою і от Племінники Владислава, от, родина, і, безумовно, це буде в нас на сайті про те, що громада має, <clears throat> хай вже і посмертно, але такого захисника-патріота, який дійсно вніс великий вклад, справжнього патріота, хоча всі герої, всі, звичайно, герої, але, ну, от таке молоде життя, був би зараз вже дипломований лікар.
Справжнього,
А на жаль, от так. Ще раз співчуття, велика подяка, уклін. Ну, що ще можемо казати? Що ще можемо казати? Звичайно, всі чекаємо перемоги і про те, що далі держава достойно пошанує хоча б пам'ять про всіх тих, хто загинув за її свободу. Дякую.
Дякую. Велике вам дякую.
Дякую. Разом до перемоги.
Все. Ви вже в церкву зараз.